Продовжуємо вивчати Раху в будинках гороскопу, і це нам розповідає про наші кармічні задачі. І перше відео буде за посиланням під цим відео, і також в кінці я залишу ще одне посилання, щоб ви змогли подивитися. По-перше, там я розповіла, що таке Раху і чому він дає нам кармічну задачу. По-друге, там є всі вказівки, як побудувати натальну карту, де це зробити краще. Хоча зараз на екрані ви бачите теж сайт, це вам підказочка Астроексперт, там ми будуємо натальну карту, але все-таки, думаю, буде корисно подивитись початок хоча б того відео. Давайте продовжимо. І коли Раху знаходиться у восьмому будинку гороскопу, як зараз я показую вам на екрані, це означає, що людині в цьому житті потрібно зануритись в дослідження цього життя більш глибоко, ніж просто на матеріальному рівні. Це говорить про те, що, можливо, в минулому житті людина дуже гарно вміла в матеріальному сенсі жити, тобто заробляти кошти і дозволяти собі якесь комфортне життя в плані матерії. В цьому житті їй потрібно зуміти поєднати ці дві якості, тобто їх і зараз може тягнути в такі матеріальні прояви цього світу, тобто досягаторство і тому інші справи, але все ж таки потрібно спробувати подивитись на життя інакше. Можливо, якщо вас тягне до пізнання карт Таро, якоїсь містики, езотерики, в гарному сенсі цього слова, то я рекомендую йти в ці досвіди, вони вам будуть допомагати розширювати вашу свідомість, і завдяки цьому ваше матеріальне життя буде теж покращуватись. Також такі люди можуть впадати в крайнощі, так як Раху він нас веде до крайнощів, або зовсім не сприймають духовний світ, або йдуть в якусь вже чорну магію, щось таке, ну, занадто. Тому тут важливо знаходити баланс між тим і тим, і все робити з розумом, і все робити таким чином, щоб це приносило користь і вам, і людям, а не завдавало якоїсь шкоди. А також ці люди можуть працювати з такими пограничними станами життя і смерті, тобто це гінекологи, акушери або якісь МЧС, якісь пожежники, тобто люди, які працюють з кризовими моментами. Я хотіла тільки що ще додати, що це можуть бути якісь криза-менеджери або криза-психологи, або психологи, які працюють з людьми, що пережили якісь складні етапи життя, тобто там катастрофу якусь чи ще щось не дуже добре. Такі люди зможуть працювати в цих сферах і, мало того, вони обрали в цьому житті цей кармічний досвід, тобто їм він потрібен і це їх буде виводити на нові рівні свідомості, і взагалі їхнє життя буде покращуватись. Також такі люди можуть працювати з темами сексуальності, але тут важливо, щоб це приводило до чогось гарного. Ну, наприклад, є такі жінки-блоги, я такі бачила, які допомагають розкрити сексуальність в жінці, щоб вона почала насолоджуватись собою, своїм тілом і близькістю з партнером. В такому сенсі, в гарному, в ціломудрі, да? В такому сенсі круто працювати. Якщо це щось пов'язане з, ну, негативними проявами сексуальності, то тут одразу ні. Ось. Ну, це взагалі восьмий будинок, він один із найзагадковіших. Це можуть бути навіть інструктори з йоги, якісь духовні лідери, тобто люди, які працюють з чимось потустороннім, як кажуть, або з чимось незрозумілим, поки що не признаним. І ще я хочу сказати, що з таким положенням можуть бути такі дослідники, люди, які археологи досліджують археологію, чи взагалі якийсь там хімік-дослідник, математик-дослідник, тобто людина, яка дуже глибоко занурюється в якийсь процес і вміє і може досліджувати його до самих коренів, якось так. Ми переходимо до Раху в дев'ятому будинку гороскопу. Я хочу нагадати, що всі тайм-коди під цим відео і попереднім в закріпленому коментарі, щоб ви не плутались і могли одразу переходити до потрібного вам положення. Ось ми бачимо на екрані, що Раху знаходиться у нас в дев'ятому будинку. Це дев'ятий будинок гороскопу, і він відповідає за наші відносини з батьком в першу чергу. Якщо в людини стоїть там Раху, це одна із найголовніших, найперших кармічних задач Навчитись любити, сприймати, прийняти свого батька таким, як він є. Якщо брати ще до уваги різні філософські вчення, що ми все ж таки обираємо своїх батьків, і чомусь ви обрали цю людину, щоб вона стала вашим батьком. Навіть якщо ця людина негативна, вам так здається, тому що якщо там копнути глибше, для чогось ви цей досвід вирішили прожити. Неважливо, який у вас батько, його потрібно прийняти, зрозуміти. Для цього роблять різні практики, в тому числі, до речі, я проводжу такі практики, і тоді ви одразу бачите, чому, як все це вийшло, навіть не потрібно регресії ніякі робити. Можна зробити одну практику, і вона допомагає. Це, якщо буде потрібно, можете писати, також будуть посилання під цим відео. І ще таким людям важливо знайти собі якогось вчителя духовного. Можливо, це буде хтось із ваших рідних, в тому числі ваш батько може стати вашим духовним вчителем. Можливо, це буде ваш начальник, ваш якийсь друг, знайомий. Можливо, просто дійсно це буде людина, яка є духовним вчителем, і вона вам передасть свої знання. В майбутньому такі люди з цим положенням раху в дев'ятому будинку теж стають провідниками, теж стають вчителями для інших людей. І ваша задача всі знання, які ви отримуєте, у вас, до речі, може бути не тільки один духовний вчитель, це може бути батько, це як один вчитель, там начальник, директор інший, ще хтось там, ще інший. І ви всі ці знання в собі ніби акумулюєте, а потім будете передавати чи вашим дітям, чи вашим учням, чи якимось послідовникам по роботі. Тобто у вас закладений такий код вчителя, але для цього вам потрібно на початку і самому багато чому навчитися. Також ці люди, вони просто зобов'язані, їм необхідно подорожувати, тому що в далеких подорожах вони знайомляться з іншими культурами, з різними філософіями, і є така вірогідність, що за своє життя вони можуть змінити релігію. Ну, наприклад, людина була християнином, і вона потім перейшла там на буддизм, або була буддистом, перейшла на християнство, або взагалі вирішила, що вона там живе по енергіям Всесвіту, їй взагалі ніяка релігія не потрібна. Можливо, такі люди, до речі, можуть ну, якби заснувати свою течію релігійну, філософську, духовну. Тобто тут не потрібно прив'язуватись до слова релігія, тому що для кожної людини релігія – це щось своє.
Взагалі, якщо дивитись, ну, що в світі нам показують під релігію, то це якісь певні конфесії, і які управляють людьми. Я зараз хочу сказати, що я не про це. Я говорю про якісь духовні почуття, про те, що вам відзивається в цьому світі, що ви вважаєте правильним. Тобто людина може за життя спробувати багато різних духовних традицій і обрати щось із цього або заснувати щось своє. І про батька я вам сказала, про подорожі я вам сказала, про те, що ви можете бути вчителем, теж вам сказала. І, ну, нібито все, просто положення в дев'ятому будинку, воно направляє людину на пізнання світу. Тобто це такий в гарному сенсі теж дослідник, тільки в попередньому положенні це якийсь трішки містичний дослідник, а тут просто людина, яка досліджує цей світ, як він є, людина, яка, подорожуючи, розширює свій горизонт і може з якоїсь іншої культури, наприклад, я бачила таких людей, вони побували десь в Індії, побачили, як в них там організований бізнес, або щось там вони побачили, і вони можуть в європейську країну з Індії привезти певні якісь традиції, певні моменти з індійської культури і побудувати бізнес в тій же Європі. І таким чином вони ніби показують європейцям: ось візьміть, наприклад, у індійців можна взяти ось це, бо воно дуже класно вписується, бо воно дуже там ефективно відповідає певним духовним нашим, не знаю, цінностям. І так само вони можуть передавати цінності з різних країн в інші народності, в інші культури. Таким чином, це ніби такий місточок, який об'єднує людей всього світу. Ось це я хотіла сказати, що вони дійсно об'єднують людей. Переходимо до Раху в 10-му будинку. На екрані ви можете побачити, як Раху знаходиться в 10-му будинку. Це дуже цікаве положення і дуже просте в розумінні. 10-й будинок гороскопу, він в цілому відповідає за нашу професійну реалізацію, за нашу кар'єру, за те, як ми себе проявляємо в світі людей, чим ми їм корисні. І Раху в 10-му будинку гороскопу говорить про те, що людині необхідно себе проявляти соціально, необхідно робити кар'єру.
А ось навпроти ви можете побачити Кету. І таке положення може давати людині таке на початку небажання робити кар'єру, а бажання сидіти просто вдома, будувати сім'ю, але вони обрали таке життя і цю кармічну задачу, щоб в цьому житті реалізуватись професійно. До речі, у таких людей може бути професія, пов'язана з тими професіями, якими керує Раху. Це щось кіноіндустрія, це в інтернеті щось можна робити, не знаю, це може бути якийсь блог, це може бути все, що пов'язане з ілюзіями. А ілюзію я і називаю, ну, кіноіндустрія, все, що відео, контент будь-який, який показує життя не таким, як воно є, а щось вигадане. Це може бути Раху. Взагалі, там багато різних може бути професій. В цілому, як одне з направлень, дала вам такий вектор. Подумайте про це. Можливо, ви думали себе реалізувати на публіку, масштабно, а є ще певні блоки, сором'язливість, то Раху вам відкриває всі двері. Пробуйте, у вас все вийде. Ще хочу додати, що жінки з таким положенням Раху, навіть коли вони стають матерями, їм дуже важливо соціально реалізовуватись. Вони, якщо будуть просто сидіти вдома, ну, вся енергія, яка закладена природою, в них як закисне. Їм потрібно виходити в люди, робити щось і таким чином проявляти себе, показувати себе світові. Раху в 11-му будинку, і для соціального життя це одне з найкращих положень, тому що люди з таким положенням можуть мати класних друзів, які допомагають їм в просуванні в кар'єрі, їм ніби відкриваються всі двері, щоб реалізовувати всі свої амбіції, бажання. Звичайно, ще залежить дуже багато від того, в якому знаку зодіаку знаходиться Раху, які планети з ним по сусідству знаходяться. Але в цілому це класне положення для соціальної реалізації. Цим людям ніби зверху говорять, потрібно втілювати найамбітніші проекти, потрібно діяти, не відсиджуватись, і їхня задача показати себе, показати те, що вони вміють світові. Дуже часто таке положення зустрічається у публічних людей, у знаменитостей, акторів. Вони проявляють себе по максимуму, їх знає весь світ, і Раху в 11-му будинку тільки допомагає цим людям реалізувати всі свої амбіції.
Раху в 12-му будинку. І зараз на екрані ви бачите, як наш Раху знаходиться в 12-му будинку. Це одне з цікавих положень, іноді трішки складне, але в цілому дуже цікаве, я так вважаю. Тому що люди з таким положенням Раху можуть займатися медитаціями, можуть глибоко погружатись в ці стани і навіть самі можуть бути провідниками, інструкторами по йогі, інструкторами по правильному способу життя. Таким людям рекомендується дуже сильно, причому, їздити в якісь ретрити, в такі місця, де вони можуть побути на самоті, паломництва, в якісь віддалені місця, в гори, тобто усамітнюватися. Їм важливо дуже сильно усамітнюватись, тому що вони ніби на самоті з собою свою енергетику акумулюють і можуть потім світові бути корисним. Такі люди можуть обирати якісь допомагаючі професії, медсестри, ті люди, які дивляться за маленькими дітьми чи за старими людьми, доглядають їх, допомагають. Таким людям дуже корисно займатися благодійністю, тому що це ніби буде гармонізувати таке цікаве положення, і вони можуть через благодійність самі втілювати масштабні проекти навіть. Тобто якісь думки, які в них є глобальні, такі світові, вони повинні бути направлені на допомогу людям масово, масово допомагати людям, ну, прям думати про якісь проекти, які будуть максимально багатьом людям корисні. Ось так. В цілому це 12-й будинок, в ньому є і негативні прояви, але це тільки тоді, якщо людина зовсім не задумується про духовне життя, про тонкі світи, про те, що потрібно себе розвивати, потрібно з собою працювати, покращувати себе кожного дня, працювати над своїм егоїзмом. Це всім людям потрібно. А таким людям особливо потрібно, так як вони прийшли в цей світ принести людям якісь знання духовні. До них, до речі, може приходити поток інформації, вони потім можуть писати якісь книжки корисні, якісь знімати фільми, які просвітлюють людей, можуть робити щось таке дуже грандіозне і те, що буде пробуджувати, просвітлювати людей. Це можуть бути блогери, наприклад, які теж астрологію вивчають, щось науки, якісь такі духовні, і людям таким чином допомагають. Якщо така людина не займається своїм просвітленням, їй може тягти, ну, не на досить гарну сторону цього життя, тобто там алкоголізм. Це тільки в тих випадках, коли людина не може зрозуміти себе, коли людина втрачає, ну, ніби себе, бо вона не знає, як себе реалізувати, вона просто загублена, тоді так. Але як тільки вона починає духовно розвиватись, тоді її життя покращується, покращується, їй от Всесвіт починає допомагати виходити з цього стану. Ще я хочу сказати, рекомендація по нейтралізації цього положення: багато подорожувати, їздити в далекі страни, країни, <laughs> вибачаюсь. Тобто не просто в сусідню країну, а якщо є така можливість, їхати прям дуже-дуже-дуже далеко, побачити, як в інших краях люди живуть, і там часто такі люди зустрічають саме те, що їм потрібно, вчителя духовного, просто бачать щось таке, що змінює їхній світогляд, і таким чином вони теж можуть потім допомагати всьому людству і реалізовувати свою кармічну задачу, яку їй дано свише, як кажуть, нам ця задача дається ще коли ми не народилися. І я думаю, що навіть ми самі обираємо ці всі кармічні задачі. Ось і все, на цьому ми завершуємо про кармічні задачі. Якщо вам цікаво дізнатись про себе, які у вас повністю всі кармічні задачі, можна написати мені за посиланням під відео. І задавайте ваші питання, пишіть коментарі, буде дуже приємно почитати і, можливо, ви мене надихнете на те, щоб я створила ще якесь відео, яке буде максимально корисним для вас.